Привіт, мої хороші! Сьогодні я покажу, як я готую зефір на пюре, а саме малиновий зефір. Найсмачніший зефір, говорю так, тому що його у мене замовляють найбільше. Тому готуємо. В сотейничку у мене яблучне пюре, малинове пюре, водичка, вино. Вино обирайте на свій смак, але щоб було таке добреньке. Цукор, інвертний сироп. Нагадую, рецепт інвертного сиропу у мене вже є на, на сторіночці. Заходьте, дивіться, готуйте. І агар-агар. <laughs> Так, діжу міксера. Цукор, альбумін. Я працюю на альбуміні. І вода. Водичка тепленька, тридцять-сорок градусів. І також лимонна кислота. Усе це я вам пропишу, а поки готуємо. Якщо у випадку рецепту на соці ми ставимо спочатку сік, сироп із соком варитися, а вже потім збиваємо меренгу, то тут ми ставимо і меренгу, і сироп відразу. Збиваємо меренгу. Меренгу збиваємо спочатку на середній швидкості. І ставимо сиропчик. Сироп ставимо на середній вогонь, перемішуємо і також далеко не відходимо, періодично помішуємо, так як на пюре сироп може швидше пристанути, а нам цього не потрібно. Варимо. Так, наш сиропчик закипає. Трішки прибираємо вогонь, щоб сироп кипів, але не випригував за межі нашої тари. І в цей же момент я включаю міксер на повну потужність. Засікаємо час. Сироп варитиметься хвилин чотири-п'ять, не більше. Періодично помішуйте, тому що до дна пюре з агаром прилипає швидше.
При приготуванні зефіру на пюре ниточку ми не чіпаємо. Її тут не буде, тому що сироп набагато густіший, ніж на соці. Бачите? Повільно, повільно скапує. Оце вже сироп готовий. І за цей час пройшло чотири хвилини. Меренга також готова. Бачите, які кратери? Чудова меренга. Вливаємо сироп. Сиропчик також вливаємо повільно. Старайтесь не попадати на вінчики. Обов'язково приготуйте цей зефір, і ви будете здивовані. Смак шикарний. Не бійтеся додавати вино. Алкоголь в процесі випар... випаровується в процесі кипіння. Залишається тільки аромат і чудовий смак. Його реально в мене заказують найбільше. Люблять як дітки, так і дорослі. Все, сиропчик влили і чекаємо наших кратерів. Якщо є у когось термометр, то провіряєте температуру. На даний момент п'ятдесят сім. Нам потрібно п'ятдесят два п'ятдесят. Це я робитиму квіти. Кого немає, орієнтуйтеся на кратери. Зараз ви їх побачите.
Бачите, появляються такі зірочки навколо. Називаємо їх кратерами. Це якраз п'ятдесят два градуси. Все, вимикаємо. Так. І ось такий шикарний зефірчик. Стабільний, нікуди не тече, не падає. Краса. Ось такий зефір у нас вийшов. В наступному відео я вам покажу, які квіти я буду з нього робити. А поки що готуйте, експериментуйте, пишіть свої відгуки. Якщо щось не зрозуміло, також не соромтеся, запитуйте. Я буду старатися вам в усьому допомогти. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд, за ваші вподобаєчки. Діліться з друзями. Люблю, цілую. До нових зустрічей!